Всім привіт, мене звати Тарас. І так, у нас сьогодні на огляді дуже класний медіаплеєр торгової марки Apple. Це Apple iPod 5-го покоління, Apple iPod Touch 5-го покоління. От такий от плеєр можете оцінити. Версія на 32 ГБ. Тобто є місце, де розгулятися, є місце, щоб закинути свої фото, відео, ну, типу музичку, послухати, глянути фільм якийсь, можна ігри якісь пограти. От. Ну, а зараз детальніше давайте зупинимось на цьому плеєрі. Значить, забирав я його з нової почти десь тиждень-півтора назад. От тиждень-півтора назад. От, і, типу, там була сівша батарея, от, і щось він, типу, не включався. От, але я його все ж таки взяв і не прогадав, бо як би то не було, цей плеєр вийшов у 2013 році і просто за цей час батарея дійсно сіла. От. Ну, а як правило, то зразу включаєш і там, типу, тестуєш, і, як правило, девайс включається. А так то я взяв на свій страх і ризик, і батарея включилася, вона просто сівша була. Ну, отак от, така от історія. Значить що, хотів би сказати спочатку про екран. Він збільшився, тут 4 дюйма, маємо 4 дюйма цілих. Дуже, типу, зручно дивитися фільми. От. Процесор тут стоїть Apple A5 800 МГц, оперативки 512 МБ сюди запіляли. Значить, відео PowerVR. Тобто, ну, в принципі, такі середні характеристики. Значить що, музички тут може в режимі музики, в режимі плеєра, звукового плеєра, він може працювати десь до 40 годин, в режимі відео до 8. Отак от. В принципі, це дуже такі непогані характеристики. От, і всім, хто хоче отримати, ну, типу, такий класний плеєр, ну, рекомендую звернути на нього увагу. Ну, давайте детальніше. Ну, як детальніше? Покажу просто, як воно звучить. Покажу, як звучить, щоб ви, типу, оцінили все. Оце такий от звук. Ну, я не знаю, чи по камері можна буде передати цю красу звучання. От. Але якщо в наушниках, от такі от материнські наушники, от, то краса, звичайно, просто охоплює тебе. Краса та захват просто охоплює тебе. Ну, от така от ще пісня. Тут можемо побачити динамік, він в цьому девайсі один. Так що... Може, в наушниках воно трошки краще звучить. От. Але от так от.
Далі хотілося б показати такий от. У мене є один фільм, я сюди закинув. Так, зараз він загрузиться. Ну і прогорну трохи.
3 роки перед тим. Палац царя Еврисфея в Афінах.
От. Це Геркулес. Я навіть його ще навіть до цього часу не подивився, треба буде дійсно подивитися. Але не суть, не дуже важливо. От. Ну, в такому от форматі можна дивитися відеозаписи. Ну, в принципі, досить непогано, як на мене. Так, можна тут ще грати в ігри. От, в ігри. Якщо хотів ще сказати два слова, якщо ігри такі простіші, ну типа як Subway Surfers, от зараз загружаються, то вони, як правило, йдуть без лагів і загружаються відносно швидко. А якщо ігри потяжчі, то відповідно треба буде трохи почекати. Треба буде трохи почекати, поки там все підгрузиться і стане на свої місця. Ну от зараз підгружається ігрушка Subway Surfers. Так. Ну от. Началась наша погоня. Ну, всі знають цю ігрушку. Не буду якусь Америки відкривати. Всі знають цю ігрушку, всі грали, всі або на Android, або на iOS, або на Windows. Це, в принципі, дуже популярна ігрушка. Вот. Ну, ще хотів сказати, якщо ви граєте якісь ігри, що потяжчі, отак дійсно потяжче, типу як Dead Trigger, то тут треба буде трохи почекати. Тому що начинка тут не сама нова, ну самі розумієте, 800 МГц, 800 МГц частота, оперативка 512, не самий такий свіжий графічний прискорювач, то це все робить свою справу. Це все робить свою справу і не загружаються ігри такі сильні так швидко, як хотілося би. От. Але ви можете купити собі iPhone 6 або iPad самого останнього і будете насолоджуватись. А от в нас зараз в руках саме Apple iPod Touch Media Player. Типу, для вас в першу чергу має бути важливим звук. Типу, а звук тут дійсно такий досить класний. От зараз зайдемо на якусь місію. На якусь місію зайдемо, щоб оцінити трошечки, як буде лаги, чи будуть вони, чи ні. Ну от хочу сказати, що от грузиться воно дійсно досить так повільно, ну десь секунд 15, може 10, може 15, от навскидку. Але потім, от як правило, ніяких таких глюків немає, не наблюдається. От.
Типу, все круто. От така от ігрушечка. Та, ну, точніше, так от можна і грати в ігри. Так, що ще можна показати? Ну, накачав я собі тут декілька ігор. Тут ще є Angry Birds, дуже популярні. Зараз покажу, як вони йдуть. Це теж якимось чином ця гра загружається. Ну, не так швидко, як хотілося би. О. Чого ти? Чого ти? Ага. Ну, зараз воно загрузиться. От, загружається грушечка не так швидко, як хотілося би. Але така от історія. Можете оцінити. В принципі, от на старті, от, типу, як ігри загружаються, то воно повільно. От. А вже як ігра загрузилася, то типу, все нормально. Ніяких таких лагів помічено не було. От. Ну, поставив я собі декілька тут додатків, можете побачити. Тут є в мене утиліти, типу, ну і тут для інтернету. Ну, що хочу сказати, отак підсумувати. От якщо вам дійсно потрібен класний плеєр за, ну, не за саму маленьку ціну, а, ну, таку, якщо ви готові платити за класний звук, от, то рекомендую звернути увагу на даний медіаплеєр. А він може витворювати, я повторюся, ще й відео, на ньому можна пограти якісь ігри, можна пограти ігри певні, простіші і не дуже прості ігри, тяжкі ігри він потягне. От, можна полазити в інтернеті. От, якщо вам цікавий отакий от девайс, який може все, крім дзвінків, хоча, повторюся, тут є Skype, тут є Viber, і так, щоб геть не говорити по цьому девайсу, то не можна, я так думаю. От, то, типу, ну отак от. Якщо вам потрібен дійсно класний девайс, то рекомендую звернути увагу на Apple iPod Touch 5-го покоління. От такий от Apple. От, всім дякую, дякую всім, хто подивився це відео. Якщо вам є що сказати, якщо вам це відео сподобалось, то залиште, будь ласка, коментарі та поставте цьому відео лайк. Всім дякую, хто подивився це відео. Ще раз, дійсно, це дуже-дуже приємно. От, до побачення та до зустрічі в нових відео. Всім пока!